Я вас вітаю у себе на каналі Експериментуємо на кухні. Звуть мене Світлана. І сьогодні ми будемо готувати сирники, але не звичні сирники, а дуже оригінальні і смачні. Для двох видів сирників, одні солодкі, інші підсолені, я взяла пів кіло кисломолочного сиру домашнього. Сир не обов'язково брати домашній, можна взяти магазинний, але він повинен бути добре віджатий, сухенький і бажано не дуже жирний. У мене трохи жирнуватий сир, але ж спробую приготувати. Одне сире куряче яйце перебиваю до однорідності виделкою і додаю до всього сиру. Сир з яйцем перетираю потроху. Додаю небагато солі. Сир розділяю на дві однакові частини. Невеликий пучечок свіжого кропу нарізаю дрібненько і додаю до однієї частини сиру. Так як ці сирники будуть солоненькі, додаю ще трішки солі, а також додаю одну повну столову ложку житнього борошна, але можна додати борошна трохи й більше, і можна не обов'язково додавати житнє борошно. Борошно додавайте те, яке у вас є і яке ви вживаєте. Масу добре ретельно вимішую. Тепер підготую паніровку. Я взяла одну столову ложку звичайного маку, а також <laughs> от такий смайлик роблю. От так. Для хорошого настрою. До макового смайлика додаю ще одну столову ложку житнього борошна і перемішую все. З підготовленої сирної маси формую такі кульки і обвалюю їх в паніровці. Сирнички стараюсь робити невеликі. Тепер сирні кульки трохи розпліскую і буду обсмажувати на сковорідці.
В сковорідку додала олії, а також невеличкий шматочок вершкового масла. Викладаю наші заготовки сирні, обсмажую з однієї сторони, а потім перевертаю на іншу сторону і обсмажую також з іншої сторони. Сирники посмажила, тепер буду смажити солодкі сирники. Пробу буду знімати потім двох разом. До іншої частини сиру додаю цукрозамінник 1 чайну ложечку. У мене це солодка стевія. Також ще додаю ванілін і поки що 1 столову ложку кокосового борошна. Все ретельно перемішую. Вирішила ще пів столової ложки додати кокосового борошна, щоб сирнички були щільненькі і не розвалювались. Для цих сирничків я зроблю іншу паніровку. Я взяла 1 столову ложку кокосового борошна. Отаке у мене кокосове борошно. До борошна додаю також 1 столову ложку кокосової стружки, все перемішую. Столовою ложкою набираю сирну масу і знову ж таки формую такі кульки і обвалюю їх у паніровці. Знаєте, що мені не сподобалось? Якщо обвалюю у цій паніровці, то до цих сирних кульок пристає лише кокосове борошно, а кокосова стружка погано чіпляється. Тож, якщо ви любите кокос отакий трошки з крупинками, то візьміть лише кокосову стружку, 1 столову ложку. А якщо ж не любите, щоб вкраплення були кокосові, то використовуйте лише кокосове борошно. Смаку воно особливого такого немає, тож можете спокійно використовувати, навіть якщо ви його й не любите. Сирники обсмажила в олії з додаванням вершкового масла з двох сторін. Все готово, можна знімати пробу. До сирників я взяла звичайну сметану.
Це смачно, дуже-дуже смачно. Хрумкі крупинки маку додають своєї неповторності цим сирникам. Тепер спробую солодкі сирники. А ну, які вони? Ці теж дуже-дуже смачні. Як на мене, їм більше солодощів не потрібно. І кокосового смаку я зовсім не відчула, тому що додала ваніліну. Але я не проти кокосового. Мені подобається і кокосовий, і ванільний смак. Такі сирники я готувала вперше, тож здивувала свого чоловіка. Йому теж дуже вони сподобались. Тож і вам рекомендую, приготуйте, і вам сподобаються також такі сирники. І, звісно ж, як завжди, я не проти експериментів. Якщо ви щось заміните або щось додасте своє. Тепер я вже подумала, що до цих сирників із маком можна було б додати трішки сухого часнику, а можна також іще додати якісь приправи за своїм смаком. Я вам щиро дякую, що ви були разом зі мною. Заходьте ще. На все добре, до нових зустрічей. Будьте здорові і неодмінно будьте дуже-дуже щасливі.